Офіційний ютуб-канал Федерації баскетболу України та генеральний спонсор збірних команд України компанія Parimatch продовжують серію щоденників. Тепер про чоловічу національну команду. Наша збірна зіграє перший матч заключного і вирішального ігрового вікна кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять третього року. двадцять третього лютого в Ліворно команда Айнарса Багатскіса протистоятиме нашим добрим знайомим збірній Італії.
Як завжди, настрій дуже хороший, тому що багатьох товаришів не бачили декілька місяців, і переліт був не самий комфортний у нас, і, тому що наш рейс відмінили, але коли ми разом, і було весело провести цей день вчора у дорозі, але взагалом настрій непоганий. Так, з Італією вже грали декілька разів, вже знаємо гравців і їхній стиль. У них трохи команда помінялася, тому що вони вже е, взяли квиток до, до миру, але думаю, що гравці, яких вони взяли молодих, вони дуже амбіціозні, я впевнений, що вони будуть грати на перемогу. Як і в кожній грі, я вважаю, що коли я виходжу на майданчик, треба, треба грати і намагатися зробити ті речі, які допоможуть команді. І якщо е, це буде моє лідерське качество забивати, якщо це буде підбирати, якщо ставити заслони, але треба робити, е, читати гру і робити все можливе, щоб допомогти, допомогти команді. Але я не відчуваю, що якась є різниця між попередніми матчами і цим матчем, тому що у нас, я вважаю, склад дуже непоганий практично на всіх позиціях, і треба виходити і намагатися робити все, що ти можеш.
Для продовження боротьби за вихід у фінальну частину світової першості нашій команді в матчі проти Італії обов'язково потрібно перемагати.
You know how to say the usually team uh, like uh, like emotions, like working ethic in a national team.
Як завжди в збірній України емоції, робоча етика, все це на особливому рівні.
It's, you know, the guys coming with a good sense of humor.
Всі в доброму гуморі, всі з задоволенням грають один проти одного на тренуваннях, і відчувається, що протягом сезону хлопцям не вистачає цієї частини баскетбольного життя національної команди.
Uh, they really play with, against each other, live play against each other, and they said they miss during the season, they miss this uh, part of the basketball, the national team. Uh, we got uh, two practices in, uh, in Riga, in our home arena, and after that yesterday all day traveling.
У нас було два тренування в Ризі на домашній арені, і після цього ми цілий день добиралися в Італію, в Ліворно.
Uh, we are here just ten players because for some medical reasons uh, we are not in a, we, we don't have a full roster.
У нас десять гравців в обоймі, адже через певні проблеми зі здоров'ям в нашому розпорядженні немає повного складу на цей матч.
And also, of course, for some Players, we have like kind of uh, small injuries and feelings because of the seven months of the since season start.
Звичайно, у деяких баскетболістів є мікротравми, адже сезон стартував вже сім місяців тому.
But no one cares in this part because uh, the focus doesn't matter what kind of players we have.
Але на це ніхто не звертає уваги, адже неважливо, які гравці в команді, важливо, як ми граємо, якою буде якість нашого баскетболу.
It's important how we play, how will be quality of our basketball.
І ми переповнені енергією, готові грати проти збірної Італії.
And uh, everybody is with the full energy ready to play for ready to play for tomorrow game.
Чоловіча збірна України не так давно протистояла італійцям в рамках відбору на чемпіонат світу. Цей матч відбувся в серпні. Та здобула яскраву перемогу над цим суперником в вересні на його ж майданчику в рамках фінальної частини Євробаскета.
I don't wanna say exactly like that, yeah, but it's the, you know, the, for me, it's just always I got in my life a lot of games against uh, Italian clubs, Italian national team, the same as the, uh, and the last, if I would like to say in last six months since the June of the last year, we got two games.
Знаєте, у мене в тренерській кар'єрі було багато матчів проти італійських команд, клубів та збірних. Я знаю багатьох їхніх гравців. І з червня минулого року ми двічі протистояли збірній Італії. В цих матчах ми демонстрували по-справжньому якісний баскетбол протягом шістнадцяти хвилин.
And from those uh, eighteen minutes of those games, we really played well sixty minutes. The, that was enough to beat Italy there in, uh, in Euro Championship in the final stage, and uh, lost against uh, them in, uh, in Riga.
Цього було достатньо для того, щоб перемогти Італію в фінальній частині Євробаскета та програти їм в Ризі у відборі на чемпіонат світу. Але це було в минулому.
You know, like I'm count in a professional sport, there is no uh, past and no future, just present day, and we have to focus just for today.
Як я завжди кажу, в професійному спорті немає минулого та немає майбутнього. Є тільки сьогоднішній день, на якому ми маємо сфокусуватися.
And that's mean like for tomorrow game.
Всі думки про гру з Італією, яка буде сьогодні, і знову ж таки, ми добре знаємо гравців суперника.
Uh, and again, the uh, players who is going to play tomorrow, for us is clear. But the same I would like to say that for them it's clear what we have, but is the, okay, in Italy has the home advantage.
Вони добре знають наш склад, але в Італії буде перевага домашнього майданчику. Всі квитки на цій чудовій арені продано.
In this beautiful uh, place that will be sold out.
Ми знаємо, чому ми тут.
But uh, again, we know why we are here, we know why we play basketball, we know what we present, especially in this tough situation for the country, and we are uh, ready for game.
Ми знаємо, чому ми граємо в баскетбол. Ми знаємо, що ми представляємо Україну у важкі для нашої країни часи. Ми готові до матчу. Збірна Італії вже гарантувала собі місце у фінальній частині чемпіонату світу. Наша команда продовжує боротьбу за те, щоб вдруге в історії зіграти на світовій першості. Матч збірної України в Ліворно наживо транслюватиме телеканал «Ікспорт». Початок, можливо, ключового матчу всього відбору о двадцять другій нуль нуль за київським часом.
You know, it's, uh, it's not easy to imagine something like kind of special to change very often, especially if I have just two players.
Важко вигадувати постійно щось нове, тим більше, що у мене немає двох гравців. Базуючись на тому, що ми робили в попередніх матчах, ми зробили певні зміни у нашій грі.
I would like to say like, like this, you know, on a base what we did before in the previous, you know, there is a, you cannot completely change.
Неможливо повністю змінити гру.
Uh, you just can little bit change some details, offensively, defensively, but most important in a basketball is the, I count physicality.
Можна змінити деталі як в нападі, так і в захисті. Але найважливіше у баскетболі – це фізична складова. Баскетбол починається саме з фізичної боротьби на майданчику, з того, як ти готуєш своє тіло до матчу, наскільки агресивно ти граєш проти суперника на обох кінцях майданчика.
Basketball just starts from the physicality, how you put that your physicality, your body, your aggressiveness on opponent, both sides of the court.
З цього все починається.
From that start the
Ми граємо в баскетбол, це, це гра, це, це наша робота, ми її намагаємося робити серйозно, але це навіть, думаю, не, не, не можна зрівнювати з тим, що е, роблять наші бійці, тому що це зовсім інші речі. І ми будемо намагатися показати якийсь добрий баскетбол, щоб е, люди, які е, у нас в країні, могли подивитися і трохи е, насолодитися цим спортом, і ми граємо для них.
Наша земля Україна!